В роки Великої Вітчизняної Олексій Якович Левченко брав участь в обороні Москви. В битві під Сталінградом звільняв Україну від фашистських загарбників. Згодом був призначений у розвідку. Його груди прикрашали 30 медалей, серед яких 4 за відвагу, що видавалися за проявлений героїзм під час виконання особливо важких завдань.
4 медалі за відвагу відповідно до законодавства дають підстави вважати його як Героя Радянського Союзу. Тому він і числився у нас як герой.
Після війни Олексій Левченко з особливою увагою ставився до виховної роботи, як з підростаючим поколінням, так і з людьми старшого віку. Адже авторитет героя міг зацікавити розповідями про ті страшні події будь-кого.
Така людина, яка приклад був, приклад для всіх служб, ну, для всіх, хто працював в медичному пункті, да не тільки в медичному пункті. Я звертав увагу, що до нього підходило много попередніх, хто з ним служив. Тобто він завжди всячески мог надати допомогу любому.
За особливу увагу і наполегливість по активізації ветеранського руху Олексій Левченко був нагороджений званням «Почесний ветеран України». Проститися з героєм до виставкової зали міського будинку культури прийшли рідні та близькі, колеги по роботі та вірні бойові товариші із міської та обласної ради ветеранів. Поховали Олексія Яковича на Алеї Слави.